Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні здійснити подорож східним узбережжям острова Хортиця, а саме від пляжу наукового містечка і трохи далі острова Розтьобин. Як ви бачите, я вже йду від зупинки Січ вниз до Дніпра. Ліворуч у двоповерховій будівлі розташовано почесне консульство Болгарії. Здається, його відкривав ще Євген Карташов. Здається, до речі, на цьому місці стояв будинок, де жив інженер Преображенський під час будівництва мостів через Дніпро. Праворуч бачимо Запорізький театр VIE. Тепер він входить до відкритої театральної платформи Запоріжжя «Дім актора», що об'єднує театр-лабораторію VIE, театр танцю, джазовий оркестр Сіті Біг Бенд та незалежні мистецькі команди. Театр VIE оселився на острові Хортиця тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Поряд з будинком театру розташований пам'ятник юним чапаєвцям. Пам'ятник споруджено на честь подвигу загону піонерів «Юні Чапаєвці». У тисяча дев'ятсот сорок першому році піонери проводили розвідку на острові Хортиця та сприяли його звільненню від німців. Це була одна з перших успішних військових операцій Червоної армії на початку війни. Пам'ятник відкритий дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Так він виглядав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Але вандали свого часу значно пошкодили його. Ще раз кинемо погляд на будівлю театру та на пам'ятний знак, що розташований навпроти театру. Він присвячений пам'яті працівників цимету, що загинули у часи Великої Вітчизняної війни. Далі перетинаємо асфальтовану дорогу, що веде до профілакторію Дніпроспецсталі, та опиняємося на березі Дніпра. По зеленим паросткам тополь видно, де Дніпро ніс свої води ще два роки тому. Ці місця облюбували рибалки, і часом тут, як кажуть, яблуку ніде впасти. Я вийшов до Дніпра навпроти двох островів зітхання. Це Верхній та Нижній Школьські острови.
Як бачите, між ними є невеличка протока. Може, влітку вода ще більше спаде, і тоді протока зникне. І тоді два острови перетворяться на один. Дуже хочеться потрапити на них, але між ними та узбережжям є велика протока. Та для запорізьких блогерів це не перепона. Вони вже були там і дослідили його. Я теж сподіваюся пройтися цими островами. На узбережжя я вийшов ось тут, навпроти цих двох островів, і буду рухатися у напрямку профілакторію Д С С, що розташований на залишках думної скелі. Каміння, що ви бачите на узбережжі, часто використовували для будівництва. На них і досі видно сліди зубил та розколи. А також на каменях є багато автографів. У різні роки люди, натхненні якимись подіями, залишали своє ім'я, чи може ім'я коханої, чи просто якісь незрозумілі нам, та все ж зрозумілі для них набори літер. Зі скелі, на якій зображений меноніцький якір, відкривається гарний краєвид навкруги. А ми неквапливо рухаємося далі, у напрямку нижньої частини профілакторію Дніпроспецсталі. Звісно, вхід на територію профіка закритий, та її можна оминути, йдучи береговою лінією, що складається з каміння, яким свого часу укріплювали берег, рятуючись від розмивання водами Дніпра. І все ж трохи зайдемо на територію профілакторію, бо там є дві гарні скульптури. Одна з них – це олень. Гарно видно його з лівого берега, звісно, якщо у вас гарний зір. Ось ця скульптура. Таких оленів, подібних до цього, колись встановили, наприклад, у Дубовому гаю та на повороті у Кирилівку. Поряд із оленем є ось така споруда у формі ротонди. Ось так вона виглядає з боку профілакторію, а ось так з боку вулиці наукового містечка. А ще тут поряд із ротондою є ось така скульптура ведмедиці із ведмежатами.
Тож, обережно рухаючись по камінню, я оминув профілакторій Дніпроспецсталі і опинився на вільній ділянці піщаного берега, що постала після руйнації росіянами Каховської греблі. Як бачите, колишній причал для човнів розташований значно вище сучасного рівня Дніпра. Перепад на око приблизно п'ять-шість метрів. Саме настільки відійшла вода. Кажуть, що саме зараз Дніпро наближається до свого мінімального рівня через безсніжну зиму та бездощову весну. Та незабаром побачимо, що ще нам подарує Дніпро влітку. Як ви знаєте, я обійшов профілакторій Д С С берегом, а можна було це зробити по вулиці наукового містечка. З міста від зупинки Палац культури Запорізького алюмінієвого комбінату у ці краї йде тридцята маршрутка. Виходити треба на зупинці профілакторій Д С С. Там розташована так звана Думна скеля. Поряд є і хортицький вказівник з таким текстом. Але, як вже ми знаємо, скеля знаходиться не тут, а під фундаментом нижньої частини профілакторію. Хоча і ця скеля не менш мальовнича та монументальна. Після зупинки треба йти по ходу руху автобуса. Треба пройти церкву та повернути ліворуч у бік Дніпра, навпроти закинутої будівлі гуртожитка Цімету. Я вже казав багато разів про те, як мені шкода, що будівлі перетворюються на руїни та смітник. Хоча можна було б зберегти їх та використовувати. Але, але. А я знову на березі Дніпра. У цьому місці поблизу річки каміння відсутнє. Воно розташовано ближче до приватного сектору селища садівників. Тут, як ви бачите, суцільний пісок та мушлі. Біля води каміння з'являється ближче до острова Розтьобин. Я зараз знаходжуся навпроти Жданівського пляжу та причалу Запоріжжя. Рухаємося далі та насолоджуємося місцевими краєвидами. Відганяємо від себе сумні думки, дихаємо легко та спокійно. Аутотренінг по повній. Стисло кажучи, ом та харі-рама. До речі, рухаючись узбережжям біля води, треба бути уважним і вчасно змінити напрямок руху та йти ближче до паростків тополь та верб.
Бо є місце, де піщана коса закінчується та прийдеться повертати назад. Тут є невеличка коса, яка відокремлена від берега, а між ними є затока. Час іде, і ми все ближче до острова Розтьобин. Хоча він давно вже не острів, це тепер узбережжя Хортиці. Незабаром ми відвідаємо колишній острів і побачимо все на власні очі. Тут, як ви бачите, на березі вже зустрічається велике каміння. І на узбережжі, окрім сміття, що тут залишають рибалки, часом можна зустріти і випадкові предмети невідомого походження. Ось, наприклад, як цей. Поступово ми підходимо до острова Розтьобин. Каменів різного розміру все більше і більше, і їх форми доволі цікаві. Ось так просто перед очима можна побачити свідків подій, що були протягом двох мільярдів років. Саме такий вік хортицьких скель. А ось і головна скеля колишнього острова Розтьобин. Тобто саме вона і сформувала острів. Спочатку з'явилися наноси піску та мушлів, а потім ґрунт, рослинність. Саме так і сформувалася і сама Хортиця, і, наприклад, острів Байди. Раз ми вже тут поряд, пропоную пройтися колишнім островом. Здається, тут є ледве помітна стежка, тож скористаємося нею. Трава доволі висока, як ви бачите, і стежка вже загубилася. А я йду просто у напрямку протоки, що відділяла острів від Хортиці. Протока на місці, проте зараз це не протока, а невеличке озерце. По високій воді сюди через протоку потрапляє дніпровська вода, а зараз сполучення із Дніпром відсутнє. Ось такий відкривається краєвид, якщо залізти на невеличку скелю, що знаходиться трохи нижче Розтьобина. Можна побачити, що протока не заповнена водою. Просуваємося далі берегом та бачимо безліч каміння. Є традиційні японські сади з каменями. Часто вони штучні, а в нас реальне узбережжя. Воно дуже рясно всіяно великим камінням, і кожний має доволі цікаву форму. Рибалок, що знаходяться поряд, звісно, більше цікавить риба, а не якісь там камені. До речі, тут неподалік також є чорний камінь. Згодом його побачимо. Краєвиди тут просто неймовірні. Вони захоплюють із першого погляду.
Місцеві рибалки в основному рибалять на мирну рибу, але багато тут і обривів. Дуже часто рибалки втрачають і гачки з кормушками. Інколи їхній улов – це кам'яні якорі або шматки сіток. Але, звісно, є і риба. Я вже наближаюся до фінальної точки свого маршрута. Прямую он до тієї скелі. На жаль, не знаю її назви. Вона розташована трохи нижче скелястого острова, що здіймається посеред Дніпра. Весь маршрут в один бік – це чотири кілометри. У це відео увійшло не все, що я зняв у день прогулянки. Якщо бажаєте, я завантажу прогулянку повністю. Як бачите, тут берег укріплювався великим камінням. Здається, цей насип з'явився на початку двотисячних. Робота була проведена капітальна, каміння тут сила селенна. І ось я вліз на велику кам'яну кручу. Ось у тому напрямку буде наша наступна подорож. Наступного разу пройдуся туди, південно-східним узбережжям Хортиці. Сподіваюся дістатися найпівденнішої частини Хортиці. А я прийшов з того напрямку. На верхівці скелі хтось видряпав своє прізвище. Ким був цей вершин, я не знаю, але на камені є його прізвище. І ось той самий чорний камінь, про який я казав. Він, як ви бачите, сховався між іншим камінням. У зворотньому напрямку я намагався йти виключно узбережжям та уважно дивився собі під ноги, бо, як завжди, хотів знайти щось цікаве. Мені на очі попалися залишки чи то греблі, чи загати. З піску та мушлів стирчали дерев'яні колоди. Вони, напевно, мали утримувати каміння, що насипано зверху. Можливо, це одна з тих загат, що робили в кінці дев'ятнадцятого століття. Всі вони розташовані південніше. Саме туди я і збираюся відправитися у наступній подорожі. А ще я натрапив на ось таку зміючку, що чиріла на сонечку. Я покружляв навколо на безпечній відстані та пішов далі. Місцева ворона побачила, що я чимось зацікавився, і вирішила сама подивитися, що ж там таке. Та, побачивши, що це змія, миттєво втратила бажання із нею зв'язуватися. На узбережжі я помітив деревину, що стирчала із піску. Вона мене зацікавила, і я вирішив погратися в археолога. Але побачити колоду повністю не судилося.
Дерево знаходилося на нижчому рівні за рівень Дніпра, тож вода постійно заповнювала яму, яку я з таким зусиллям зробив. Спробую попрацювати тут наступного разу. Подивимось, що з цього вийде. А на цьому все. Дякую за увагу.